Віра завжди була на свій вік серйозна і ділова, ще з юності все розкладала по поличках, речі, справи, це стосувалося також і людей. І свою маму Олену теж, мовляв, уже пенсія, навіщо тобі та квартира в місті? Приїжджай до нас в село, будеш ближче до онуків, а ми з чоловіком твою квартиру продамо, трохи дітям на навчання, трохи кредит закриємо, а трохи собі. Ну а що? Мама ж сама не бідна, пенсія є, господарка яка-небудь буде, і спокій. Олена мовчала. Усе життя працювала в бухгалтерії, мала свою квартиру в старому будинку, але рідному. Там усе знайоме, магазин за рогом, лавка біля під'їзду, сусідка Галя, з якою пили чай по п'ятницях. Але дочка каже, для твого ж добра стараємось. Ну що, мамо, Віра тисла, хай вже буде село, повітря чисте, курей заведемо, а квартира, не переживай, не хочеш продавати, запишемо на онука, твого ж, не чужого. Олена під тиском мовчки погодилась. Зібрала речі, віддала ключі, поставила підпис там, де треба. Переїхала в їхній старий дім у селі, де колись жили батьки і дідусь. Порожній, від сирості пахнув, ремонту не було багато років. Але Віра пообіцяла, поступово все зробимо. На перших порах Олена ще чекала. Онуки, теплі слова, може, разом щось посадять. Але Віра рідко приходила, онуки забігали лише по цукерки або по гроші. А у неї ж справи, діти, робота. Минуло кілька місяців. Олена звикала до ранків з півнями, до холодної води в кухні і до бур'янів у дворі. Сусіди в селі були добрі, а особливо сусід навпроти, Павло, вдівець, руки золоті, господар добрий. Раз приїхав трактором, розорав їй город, іншим разом приніс дрова. А потім якось сів на лавці і каже: «Знаєш, Олено, давно ти мені подобалась, ще як до мами приїжджала, а тепер от сам і ти сама». Олена не відповідала відразу, але в душі потепліло, бо слова були не з розрахунку і не з вигоди, а прості, щирі, по-людськи. Вони стали частіше бачитися. То він хату їй підлатав, то вона пирогів спекла, і якось так легко йшло, що вони зблизилися, як дві душі, які втомилися бути самі. І одного разу Віра приїхала, побачила, як Павло щось ладнає у дворі, а потім зайшла в хату, на столі варення, борщ гарячий, скатертина нова. «Мамо, що це все означає?» – питає здивовано. Павло допоміг, спокійно пояснила Олена. «Ми тепер, ну, разом». Віра оторопіла. «Разом? Навіщо тобі на старість чоловік? Мамо, тобі не соромно?» «А чого мені має бути соромно, доню? Він добрий, турботливий. Бачу, що він зі мною не через квартиру і не через спадок. Просто є, і я з ним знову навчилася почуватися щасливою». Віра почала говорити різко, що люди сміються, що онуки не зрозуміють, і що як це виглядає. Але Олена тільки зітхнула. «А як виглядало, коли ти мене з міста сюди відправила? Хто тоді думав, як мені тут буде?» Віра сердито встала, грюкнула дверима, їй здавалося, мама зрадила її очікування, бо мала бути тиха, самотня, вдячна за те, що влаштували, а мама взяла і ожила. Минуло кілька тижнів, Віра не дзвонила. Павло тихо жив поруч, підтримував, не ліз із словами, просто був. А одного дня на подвір'я зайшов онук Андрійко.
Бабусю, мама просила передати тобі. І подав корзину. І каже: ти права, просто ми не звикли тебе бачити щасливою. Олена обійняла хлопця, а в грудях щось защеміло. Того вечора Віра зателефонувала також. Мамо, я думала, що знаю все як краще, а ти просто захотіла бути щасливою. Пробач, що я здавалася бездушною. Якщо твій Павло добрий чоловік, то хай вже буде, і байдуже, що люди в селі скажуть, лиш би ти була не самотня. Олена не стримала сліз, але то були сльози не обради, а полегшення, бо вперше за довгий час дочка побачила її не пенсіонеркою, не вигідним рішенням, а людиною, жінкою, яка теж має право на своє щастя в старості. Діти часто вважають, що знають краще, як буде для батьків, але не завжди життя йде за планом. Іноді справжнє життя починається тоді, коли вже всі очікування відкладені, і навіть на схилі літ люди мають право не на самотність, а на любов.